Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Швидка в камеру. Телеграм-канали наближені пишуть, що стан здоров'я Червінського критично погіршується. В другій ночі до нього таки допустили швидку. Взяли кров на аналіз, підозра на отруєння, розвідник схуд та боїться їсти те, що йому там дають. Їжі іззовні йому забороняють приймати. Втрачав свідомість, пишуть телеграм-канали. І ми це фігурантам обов'язково згадаємо, коли настане такий час. Головне, щоб цей час настав, все завжди має наслідки. Якби суспільство вписалося за розвідника у двадцять першому, оголосивши держзраду Зеленському, то ніхто б не здав південь, а потім азовців у полон, написано рівно рік тому Джон Сміт. Найголовніша спецоперація полковника Червінського – це навіть не знищення моторологів, захоплення Цемаха і навіть не тридцять вагнерівців. Найголовнішу спецоперацію Романа Червінського побачила вся країна в дві тисячі двадцять першому році. Це документування злочину державної зради Володимира Зеленського. В рамках цієї спецоперації Роман Червінський з колегами здобули повне зізнання Зеленського в прямому ефірі. В дві тисячі двадцятому році патріотичні офіцери спецслужб зіткнулися з кротом у вищих ешелонах влади. Офіс президента зірвав операцію «Авеню», інші операції, доки пропагандисти типу Наташі Раєвської забивали баки населенню в офісі, робили морду кірпічом і брехали. Так звана спецоперація захоплення вагнерівців. Вигадка від початку до кінця. Під цією версією про вигадку від початку до кінця підписалися Єрмак, Подоляк, Арестович, провладні боти, глава Т С К Безугла, Буданов, який за посадку кивав головою, і навіть з Арестовичем. Вони розіграли сценку інтерв'ю нового глави ГУР колишньому розвіднику, де Буданов збрехав на всю країну, що ця операція – провокація російського воєнкора Коца. Інші б типові мусора віддали честь зрадникам і продовжували отримувати від них зарплату, але відповідальність перед батьківщиною поставила патріотичних офіцерів зі спецслужби перед необхідністю викрити зрадника, і вони його викрили. Вони провели віртуозний допит вигідних прямо через українські ЗМІ, і негідник, побачивши виступ в ЗМІ Червінського, Семенюка і Бурби, засмикався і побіг збирати власний прес-марафон. І от на прес-марафоні двадцять шостого листопада дві тисячі двадцять першого року Зеленський дав зізнання на всю країну. Це він зірвав операцію «Авеню». Вигадка від початку до кінця перетворилася у довгу і плутану розповідь, який Бурба не розвідник, як все замовив гетьман Порошенка, як він їхні плани хлопнув і розколов. І прозвучало головне, що він зірвав операцію, ввів оману Бурбу, що дає зелене світло йому пряме, як азовців, що у них є гарантії Червоного Хреста. А коли вагнерівців вже виманили в Білорусь, вже другий раз я відмовився зустрічатися з цією людиною. На фінальному етапі Зеленський, усвідомлюючи наслідки, скасував операцію шляхом відмови її акцентувати. Так от, ці зізнання за посиланням – це вирок всій О П Г. Це серйозніше за будь-який контргейт, Вотергейт історії і навіть за лист Януковича до Путіна увести війська в Крим. Здобуті Свідчення Зеленського показують, що банда вчинила злочини по статті сто одинадцять «Державна зрада», і члени банди Безугла, Арестович, Подоляк, Буданов змовилися обманути суспільство і слідство. Насправді Роман Червінський заслуговує на суд і шістдесят діб в СІЗО, а ще одну державну нагороду. Він з колегами, навіть не маючи змоги затримати Зеленського і дати Єрмаку коліном в голову на допиті, зуміли розмотати злочинну групу, яку курують із Москви досвідчені офіцери Ф С Б. І ми це фігурантам обов'язково згадаємо, коли настане такий час. І ще Джон Сміт, головне із інтерв'ю розвідника Романа Червінського, якого сьогодні Зеленський кидає за грати в помсту за викриття його злочину по вагнерівцям. Перед вторгненням агентура ворога нанесла удар в військову розвідку. Саме розвідка завжди найбільше шкодить ворогу, її знищували в першу чергу. За три місяці до вторгнення за наказом Демченка в службі зовнішньої розвідки був розігнаний департамент, що займався Росією. Оборона півночі, оборона Київщини не існувала. Оборона Чонгара була зруйнована. Просто шокуюча інформація. Роман Червінський повідомляє слова одного з офіцерів сімдесят другої бригади, який прибув охороняти район Ірпеня в перший день вторгнення. Коли офіцер зрозумів, що він позиції не отримає, у нього одна бригада, а проти нього пруть десятки тисяч російських військ, постала необхідність вривати мости через Ірпінь. Він звернувся до свого командира. Відповідь командира бригади шокує. Із офісу президента надійшла команда без їхньої санкції мости не підривати. Роман Червінський надає аудіозапис керівника штабу С С О. Цитата: «Є політичний список з дев'ятнадцяти офіцерів, їх треба всіх звільнити. Команда прийшла зверху із офісу. Тут не втримаюся, тобто дивіться, яка історія. С Б У і Малюк в ЗМІ зараз поливають розвідника помиями, що він не з'являється на роботі і за це його треба посадити. А виявляється, офіс президента поламала кар'єри Роману і всій його групі, їх всіх давно звільнили. Попри брехню офісу президента про звільнення Демченка, насправді агента Р Ф сховали в службу зовнішньої розвідки. Він насправді зараз неформально нею керує на посаді радника. До нього стікається вся розвідувальна інформація, вся інформація про перебіг бойових дій, конкретно по справі угону російського літака, яку Роман шиє С Б У. Йому намагаються зараз заткнути суддя Чайка, яка відмазала Татарова, оголосила закрите засідання. Тому Роман Червінський повідомив наступне. Самовільна операція насправді була операцією С Б У. С Б У навіть публічно рік тому оголошували нагороду один мільйон доларів за російський літак. Про операцію було повідомлене ГУР, конкретно заступник начальника Дмитро Усов. Справа повністю політична, це продовження помсти за викриття злочинної дії Зеленського у справі вагнерівців. Виявляється, не тільки призначений Зеленським радник Наумов втік в перший день вторгнення. Начальника С З Р перші два дні його розвідники не могли знайти. Виключив телефон, перевдягайтеся по гражданці, ми вас знайдемо. Ось така була фраза. І вішенка на тортік, ця людина зараз очолює службу, а нині є секретарем Р Н Б О. Демченко переховується якраз у нього. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.